Гороскоп на 24 квітня. Водолій. Завтра можливі цікаві внутрішні інсайти. День підходить для того, щоб спокійно переосмислити ситуації, які давно турбували. Слухайте свій ритм, навіть якщо він не збігається з оточенням. Іноді найкраще рішення приходить у тиші. Риби. Завтра не варто витрачати енергію на зайве. Уникайте емоційного виснаження, дозвольте собі зробити паузу. Прислухайтеся до своїх справжніх потреб. Тепло і спокій з'являться там, де ви дозволите собі бути чесними з собою. Овни. День обіцяє бути продуктивним, особливо якщо не поспішати. Присутність у моменті допоможе уникнути зайвих помилок. Якщо з'явиться бажання щось змінити у звичному розкладі, дослухайтеся до нього. Ваш внутрішній компас працює точно. Тельці. Завтра добре підходить для наведення ладу і вдома, і в думках. Можна дозволити собі трохи повільності. Якщо є невирішені справи, варто звернутись до них поступово, з повагою до свого ресурсу. Відчуття стабільності буде зростати. Близнюки. День сприятливий для спілкування та обміну ідеями. Ви легко зможете налагодити контакт навіть із тими, хто зазвичай не на одній хвилі. Якщо будете уважними до слів, і ви отримаєте потрібні відповіді. Увечері добре залишитись наодинці з думками. Рак. Завтра важливо не забути про свої особисті межі. День може бути емоційно насиченим, тож варто берегти свій внутрішній простір. Не бійтеся ввічливо відмовити або сказати правду. Це допоможе зберегти енергію і повагу до себе. Лев. Завтра ви зможете звернути увагу на те, що справді важливо. Якщо щось давно викликає внутрішнє напруження, є шанс розставити все по місцях. День може принести несподіване натхнення, якщо ви відкриті до нового досвіду. Діва. Ваш раціональний підхід завтра стане у пригоді. Але не забувайте прислухатись і до інтуїції, вона підкаже більше, ніж логіка. День добре підходить для самостійної роботи, планування, а також для того, щоб зробити щось для душі. Терези. Завтра у вас з'явиться можливість знайти гармонію у складній ситуації. Ви здатні бачити обидві сторони, тож скористайтеся цим для розуміння, а не вагань. Прості радощі, чашка чаю, розмова з другом чи музика можуть стати джерелом глибокого спокою. Скорпіон. День підштовхне до глибших роздумів. Внутрішні питання, які здавались незначними, можуть виявитися важливими. Якщо є щось невисловлене, дайте цьому форму хоча б у власному щоденнику. Усвідомленість – ваш сильний інструмент завтра. Стрілець. Завтра можливе бажання вирватись із рутини. Якщо це доречно, дозвольте собі вийти за межі звичного. Енергії достатньо, щоб почати щось нове. Не забувайте, що навіть найменший крок вперед уже зміна. Опора саме у внутрішньому запалі.
Козоріг. Завтра варто зменшити темп. Ви здатні багато досягати, але не все потрібно робити одразу. Дозвольте собі рухатись повільніше, з турботою про тіло і емоції. Вечір сприятливий для приємних домашніх справ і глибокого вдиху. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.